Всім привіт! Сьогодні в мене в огляді в продажі саме, я вважаю, доступний і простий, і народний сімимісний мінівен DACIA LOGAN дві тисячі сьомого року з перших рук, з першого салону, з перших рук. Я сьогодні про нього вам розповім. Пристебніться, полетіли. Під капотом у нас двигун один і шість інжекторний. Я знаю, що буває один і чотири, буває один і шість. один і шість потужніше, ну і, наскільки я розумію, ресурсніше. Ну і п'ятиступінчата механічна трансмісія. Автомобіль з перших рук, з першого власника, і він обслуговувався на Сінгл Авто у офіціальних дилерів. Вся його історія до сьогодні сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Про все інше поговоримо всередині. До речі, от я знаю, що в них хвороба стакан з номером кузова. Тут невеличке здуття є, але бачите, все читається, номер непоганий. Я бачив просто в інтернеті про це, як вони вигнівають. Тут нормально ще відносно. Д Т П у неї жодного не було, але в неї є деякі м'ятинки, деякі подряпинки. Тут колись вітка впала у дворі там у власника. Е, десь гума, до речі, Bridgestone Blizzak, як сказав мій брат, дорожча, ніж машина. <laughs> Така гума крутезна. Е, є на заднім е, правому арочці тут м'ятинка теж. Е, є отут на порозі отака невеличка, бачите, штучечка. Нам довелось на ній замінити задню ліву ляду. Брали в колір з донора, бо вона тут була біля тут дворника вигнала. Права рідна ціла, єдине, вона от єдине, що тут пофарбована ця деталь. Щось по ній трошечки тут понизу робили, наскільки я пам'ятаю. Ось, отак це виглядає. До речі, понизу ляди, я просто бачив такі логани з вигнівшими елементами. Тут наче так все в порядку. І, і, і на задній лівій арці також є подряпинки, бачите, і тут трошечки підфарбували вм'ятинка. Дверка отут було зауваження, тут зашкурували, робили, бо була тут ржа. Пороги так нічого. Інші місця, наскільки я пам'ятаю, ніхто нічого не чіпав. От я вам по кузову, в принципі, всю правду розповів. Лобове скло рідне, оригінальне. Погнали далі. До речі, в нас же ще модна комплектація, вона на легкосплавних дисках. Про цей народний автомобіль скажу так. Сидушки, бачите, як виглядають. Є підлокітник додатково тут установлений. Передні, до речі, протитуманки в нас є. Ось її пробіг рідний сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Кермо в бездоганному стані. Є кондиціонер, він працює. Перевіряв. Блаупункт магнітола, звичайно, на сі ді-дисках, нічого такого дивного тут нема. Електродзеркала. Ну і гідропідсилювач керма, звісно, тут є. Ага, і коректор фар ще у нас є. От за що я мог, міг забути сказати. Зараз до темряви я маю дуже мало часу.
Тут я просто бачу, що є навіть наряд закази, але це все можна на сінглі перевірити і в електронній базі. Бачите, тут наряд заказів дуже багато. Я зараз не буду в них тут е, ніяк вникати, витрачати на це час. Ну ви зрозуміли, що тут все прозоро. Ще, напевно, маєш про це сказати, що тут є подушка безпеки. Одна, правда, на двох, але все ж таки вона тут вже є. Що до другого ряду сидінь. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я попереду сів, як мені зручно. Тут я трошечки, бачите, колінками підпираюсь. Висоту достатньо місця. Ну, я, знову ж таки, я порівнюю з автомобілями вищого класів. Це народний автомобіль, він компонований під семимісний. Тому, в принципі, якби їхати можна. Мені єдине, що трошки заважає, це для пасиків безпеки. Ось ці замочки, ну, трошечки мені давлять, розумієте, да? Так вони розташовані. Але людина, власник на цій машині з дітьми, в нього багато дітей, вони свого часу їздили і в Крим, і на Одещину, і на Західну Україну, вона їх повозила. Зараз же діти виросли, він взяв Subaru Crosstrek і каже, пора пожити для себе. Діти виросли. От ззаді тут у нас ручні склопідйомники. Ну, сидиться, як сидиться. До речі, ще підголовники власник обіцяв пошукати, немає отут і там. Сказав, що наче має бути, пошукає, віддзвониться мені. І ще капот трошечки чи каштани, чи оріх, не помню, власник казав мені, ну трошечки побитий, бачите? Воно там зафарблені в рідному, але м'ятинки є. Так, дивіться, багажник у нас відкривається. Ось ця половинка, ось так. Друга, тут у нас ручка ось вниз. Ми можемо, як звичайну розпашонку, так от використовувати, а також, а також, ви це, напевно, бачили в інших моделях. Я це бачив точно. Можемо отак розпашонку робити, бачите. Ось багажник, тут така ровна підлога. Сидушка, третій ряд сидінь у нас ось так скидається сюди і рухом руки. Отак. Тут ви маєте рукою однією потягнути за ось цей пиптик і відкинути спинку. Ну і тут мені, до речі, цікаво буде зараз сісти, перевірити, як там сидиться на третьому ряду сидінь. Зараз перевіримо. По-перше, я щойно не розібрався швидко, як окремо оцю частинку можна сунути чи ні, весь ряд я склав. І зараз я присяду, скину сидушку, зачиняю. А от, до речі, до третього ряду сидінь в мене немає зауважень. Я навіть своїм зростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу тут по-дорослому. Непогано. І я вам скажу, що багато кросоверів смішно. Dodge Journey, наприклад, е, там Mitsubishi Outlander, Nissan Rogue, там смішні місця на третьому ряду. Навіть Audi к'ю сім. То тут в Логані, я вам скажу, дуже зручно і непогано сидиться. Бачите? Щойно розібрався, що ось цю частинку ми не можемо окремо підняти без цієї, а цю можемо з лівої сторони. Ну, ось так ми і виходимо. І виходити, єдине, що ручку не дуже зручно відчиняти. Але все ж таки ми не придираємося, бо це бюджетний автомобіль.
Ну, я вважаю, що як семимісна версія, це дуже круто для такого бюджетного класу. Звісно, коли я сідаю в цей автомобіль з іномарок вище класом, я відчуваю трошечки скрип. Тут є, правда, підлокітник, щось трошечки поскрипує, дає. Десь пластиковий елемент, звісно, чутно. Е, все ж це ж залежить, з чого ви пересідаєте на що, але ж знов-таки за ці гроші об'єктивно завжди ставлю. Цій ціновій політиці це крутезний автомобіль. Маю наголосити на те, що до е, корпорації Renault, до французів я не ставлюсь з любов'ю. І е, тим самим я підтверджую, що ну, Dacia ж це ж, по суті, Renault, тільки румунська, да, філія. Я не люблю їх як автомобілі, але саме Logan заслуговує на увагу, особливо в ем сі ві, в універсалі. І в цілому я до Логанів ставлюсь, ну, з більшою повагою, наприклад, ніж до Ланоса. Хоча і Ланос має до себе повагу, як то не крути. Але завжди це була от в таксі, я пам'ятаю, вони коли з'являлись, простора тачка, зручно сидіти, все нормально. От, і на зараз, ну, я просто не розумію, яку семимісну машину ще можна придбати за ці гроші. Е, ну, все ж таки, в практичному обслуговуванні, не дуже старого там якогось динозавра, там, да, зовсім. Так що круто. В обслуговуванні я точно знаю, що цей автомобіль достатньо копієчний, практичний в плані цьому, ну, і ресурсний, непогано вони служать, я про це знаю. Але я не дуже в курсі, я не стежу за цими марками, як в них там ходять двигуни, скільки що вихажує. Великий саме головний тут плюс, що тут своєчасно було ТО на офіційному сервісі, з правильними матеріалами, скажімо так, запчастинами і з правильним доглядом і порадами. Сильно газувати я не зможу, бо однією рукою я тримаю камеру, а іншою перемикаю. Звісно, ми не будемо дуже швидкими в цьому заїзді. Ми рухаємося в горку і поворот минули. Ну, я сподіваюся, що сотню ми зробимо. Зробили ми сотню на третій передачі. Ну, я вам показав, як ця машина розганяється до сотні. Єдине, що це не максимальний результат. Але ж ми всі розуміємо, що ця машина куплятись буде не для того, щоб від нуля до сотні когось наказувати. Ну, да, я і жартую, і всерйоз це кажу. Тепер переїжджаємо через поліцейського, вибачте, через трамвайні рейки. По підвісці тут зауважень немає, я на цій автівці вже не вперше за кермом. Вона взбита, по підвісці дуже добре. Підлокітник єдине, що мене дратує, він скріпить, знаєте. Але з ним зручно, без нього ж нема куди локті класти. Також у нас є бортовий комп'ютер, на зараз він показує одинадцять літрів. Зараз на ній катається наш менеджер, він потрапляє в пробки, їздить по Слобожанському. Ну, це в місті, якби так, з кондиціонером, реально така виходить цифра. Я думаю, що можна менше, але в середньому десь в районі десятки вона плюс-мінус буде потребляти. Так, пробіг я вам вже показував, ну, бортовик є теж. Я це сприймаю як норму, але тут є ще електросклопідйомники. Бачите, і вони працюють. Ну, вони передні, задні ручні на веслах. Щодо керування, в ній в цілому зручно, м'якеньке зчеплення, куліса добре працює, добре перемикається. От я, наприклад, сідав колись один раз в житті Fiat Doblo, я сказав, що це вообще в дев'ятки в Жигулях комфортніше і краще, мені сподобалось більше. Я був дуже здивований, що Doblo така недороблена машинка, чесно кажучи, вибачте, так воно і є. Да, це бюджетно дуже достатньо автомобіль, але ну ось так. А що стосовно тут, тут приємно. Ну так само, якщо я з Добло буду порівнювати Renault Kangoo, наприклад, да, в Kangoo комфортніше по-європейськи, так здорово. То тут все теж відносно непогано. І, е, ну, кажу так, напевно, комфортніше, ніж в Ланосі. Це точно маю таке сказати від себе. Моє бачення. А ще в семимісній версії потурбувались про задніх пасажирів, не дивлячись на те, що в автомобілі є кондиціонер, на провітрювання, бачите, можна відкривати заднє віконце. Ну і робиться це, як зазвичай, робиться з форточками. Так от легенько раз і зачинили. Резюме в мене таке. Я колись шукав, мене попросила людина знайома, ну не шукав, точніше, дивився пару екземплярів подібних з Європи пригонку семимісних Логанів саме, там людина з багатодітної родини. Вони були всі гнилі, нема було за що братись. Тут такого нема. Це, я вважаю, плюс. Автомобіль непогано зберігся до цих часів, плюс не битий. Стосовно до місця, на третьому ряду сидінь, я тут взагалі приємно здивований, я сьогодні вперше сидів в Логані на третьому ряду сидінь. І я в захваті, кажу вам це чесно. Так, в цілому, от вона їде м'яко, комфортно і непогано. Я вважаю, що за ці гроші зробити кращий результат було б складно. Ну, неважливо, так як вона нова коштувала в салоні, так як вона зараз коштує. В любу мить цей автомобіль, мені здається, вне конкуренції. Тому раджу вам звернути свою увагу на це. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, будь ласка, хочете на С Т О, хочете не перевіряйте, як вам завгодно. Я раджу, раджу перевірити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!